Ми до цієї години будемо говорити і також про те, що відбувається у Харкові та області. На зв'язку зі мною зараз моя колега Анна Черненко, це кореспондентка із Харкова. Аню, вітаю, розповідай, яка ситуація в місті та в області.
Вітаю. Насправді, вчорашня доба для Харківської області була знову от з серйозними обстрілами. Я думаю, що вчора в день наші глядачі бачили, і в мережі можна було побачити наслідки обстрілу села Ківшарівка неподалік від Куп'янська. Там росіяни насправді серйозний удар завдали просто по житловим багатоповерхівкам. Під ударами пошкоджені були три дев'ятиповерхівки, зокрема гуртожиток, також постраждав приватний сектор і газова мережа. Але головне, що ми маємо там аж дев'ятьох поранених, і здебільшого це жінки від тридцяти двох до сімдесяти трьох років, також поранена дитина, підліток п'ятнадцяти років. Ще вчора була інформація про те, що постраждалих семеро, от сьогодні вже маємо інформацію про збільшену цифру дев'ять. Також села Куп'янщини були під ударом. Село Глушківка, удар і поранена шістдесятирічна жінка, село Глибоке через артобстріл шістдесятишестирічна жінка поранена, і також Вовчанськ під ударом був, було цивільне підприємство, елект-, елеватор, вибачте, зерносховище, і також цивільні будівлі саме підприємств цивільних. Тут поранена тридцятишестирічна жінка. Загалом, от за добу, за вчора у нас дванадцятеро поранених людей, велика дуже кількість. Ставалися пожежі, зокрема от в тій самій Ківшарівці після удару по дев'ятиповерхівках рятувальники гасили квартири, кілька квартир вигоріло вщент, і треба розуміти, що це день, там знаходилися люди і відреагувати ніхто ні на що не встиг, тому удар цей був такий хаотичний і несподіваний. І е, в умовах от в таких, коли удари продовжуються, вони сильні, вони хаотичні. Я сьогодні хочу показати невеличкий матеріал, невеличкий репортаж про команду людей, яка продовжує допомагати, зокрема тепер і переселенцям з Куп'янщини в Харкові. Це така велика кухня, чи точніше система кухонь, яка годує всіх нужденних. От просто з двадцять шостого лютого минулого року, в перші дні вони зорганізувалися і до цього дня так само працюють, пакують обіди. Разом співпрацюють благодійний фонд «Фрунзе бути добру», благодійна організація і світова міжнародна організація World Central Kitchen, яка, яку знає весь світ, тому що вони допомагають мешканцям країн, які страждають від певних природних катастроф, від певних лих. І от, наскільки я знаю, вперше саме Україні, вони взялися підтримувати цивільних після в умовах от нашого, нашої війни, в умовах наших обстрілів. Якщо це коректно сказати, то от у найскладніші дні, найскладніші місяці з цих кухонь готувалося і передавалося людям сімнадцять тисяч триста обідів на добу. Це просто уявити таку силу силенну продуктів, силу силенну роботи, яку виконували волонтери. За Дякуємо нашим Збройним силам, три тисячі обідів на день вони передають нужденним. Щось продовжує так само фінансувати, допомагати World Central Kitchen, на щось волонтери шукають підтримку в Україні, за її межами. І знаєте, що цікаво, що от, е, годують тих людей, які переїжджають з небезпечних районів Харківщини, і також реагують на будь-який обстріл. От з перших, правда, з перших днів війни, повномасштабної війни, ми бачили, десь прилетіла ракета, десь зруйнований житловий дім, якесь підприємство, щось постраждало. І от з одного боку працюють наші екстрені служби, а з іншого вже розгортається намет у цих людей, які привезли з собою гарячі обіди, гарячу каву і годують людей постраждалих, годують працівників екстренки. А чому сьогодні ще про них хочу сказати? Тому що нам пощастило познайомитися, по-перше, з самою організацією, а по-друге, з волонтерами, які приїздять з різних країн. Це Китай, це Південна, Північна Америка, це й країни Європи. І от за весь час повномасштабного вторгнення до них приїжджали волонтери, двісті іноземців-волонтерів. З одним ми з них вже знайомили глядачів, це Річард з Китаю, якщо, можливо, пам'ятають глядачі, це людина, яка не просто працює на кухні, а ще й митець, художник, він розмальовує зруйновані будинки на Північній Салтівці. І от ще двоє, Френсіс з Канади і Флетчер з Англії, люди цікаві, люди, які відчайдухи, вони лишили спокійне мирне життя. Френсіс, зокрема, він кухар, і він а, працює на знімальних майданчиках саме кухарем. За його участі, от його команда допомагає знімати фільми для Нетфлікса. Цей фільм «Післязавтра», це серіал, який скоро вийде, «Сіра пошта». Це Флетчер з Англії, який називає себе громадянином світу. Він подорожує, він жив в Таїланді останні роки, коли вирішив їхати в Україну і вступати в іноземний легіон. Поки що не взяли. І от він допомагає як може на кухні. Сам жартує з себе, що мало що вміє, але його от бажання допомогти, воно нереальне. Це такі світлі, класні люди, які, знаєте, от кожен з них знає а, про тиранічну путінську політику і саме тому приїхав до України. Вони вражені українцями, а ми от вчора, познайомившись з ними, розуміємо, що вражені і захоплені ними. І я пропоную послухати керівницю благодійного фонду «Фрунзе буде добро» і також тих людей, волонтерів, які зараз в Харкові допомагають і просто ще багато-багато часу, скільки зможуть, наскільки в них вистачить коштів і а, сил то багато, наскільки вистачить коштів, в першу чергу, знаходитися тут, волонтерити, вони лишаються з нами. Ну, кажуть, що до перемоги, там сподіваємося на це.
Эта карта э, где-то месяца три назад иностранцев, очень много приезжает иностранцев помогать э, Украине, помогать людям. Каждый пишет свое имя э, и находит точку на карте, откуда они. Здесь, конечно, самые дальние, это вот у нас Бен с Африки, э, Австралия, у нас три китайца, которые один сейчас на кухне, Ричард. А все это началось Фрэнсис, у нас тоже он на кухне порядка уже, наверное, восьми месяцев, который готовит, помогает.
Мої перші чотири-п'ять місяців тут я готував майже три тисячі обідів. Але коли ми говоримо про три тисячі, це три тисячі основних страв. Це каші чи макарони з м'ясом, потім три тисячі салатів, три тисячі десертів, три тисячі супів. Тобто обід складається з чотирьох частин. У підсумку дванадцять тисяч упаковок. Зараз ми готуємо тисячу обідів. Це було неважко, бо тут гарна команда, вона працює тут із початку війни.
I've cooked for girls before, but very badly, very clumsy.
Раніше я готував для дівчини, але це було не дуже смачно.
Um, I've never been a cook.
Я ніколи не був кухарем.
I've worked in kitchens, but as a potter, as a dishwasher.
Я раніше працював на кухні, але я мив там посуд, тому навичок кухарських немає.
So my small motor skills are not suited to this.
Я поет, новеліст, я пишу книги, вірші, і я був діджеєм у Таїланді.
No, I was a, a poet, and a novelist.
Я був волонтером у місцях катастроф, в Індонезії, на повенях, там, де страждали люди.
I write books, a poet, and I was a D J in Thailand, and uh, a charity fighter, a charity Muay Thai boxer.
Це добре бути корисним у біді. Я намагаюся бути корисним.
І правда, ще раз скажу, що ці люди дуже світлі, дуже емоційні, і от уявити, що вони просто зірвалися зі своїх робот, зі своїх влаштованого життя і приїхали сюди до нас допомагати. Їх ще буде багато, тому що, знаєте, таких от, здавалось би, волонтер-одинак, скажімо так, але вони за собою підтягують цілу таку систему, мережу своїх друзів і продовжують допомагати Україні, Харкову, Харківській області, кожен чим може, від чогось маленького і от підсумку дуже великого, такого, як ця кухня.
Угу. Зрозуміло, знаєш, будемо е, дуже приємно спостерігати за тим, що, наприклад, іноземці, та ще, як тим паче розказує ота пані з різних країн, і каже, у нас аж три китайця, щоб всіх, в принципі, з різних країн було тільки більше. Аню, тобі дуже дякую за інформацію, дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку з нами була наша колега Анна Черненко, це кореспондентка із Харкова, з якою ми говорили про те, що зараз відбувається там, і в тому числі, як зараз іноземці приїздять до України для того, щоб допомагати хто чим може. Хтось на кухні, хтось відбудовою, хтось допомагає прибирати, хтось возить, хтось волонтерить. Точніше, всі волонтерять, просто кожен на різних напрямках. І це просто прекрасні новини.